Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 10 лютого. Я зараз хочу поставити все своє насіння перців і баклажанів на пророщування. Так, дивіться, я рік тому купила отакі ось з такого матеріалу, такі ось стаканчики. Ну, по інтернету подивилась, думаю, там можна в них щось пікірувати. Ну, скажу вам те, що воно не зовсім незручно, тому що вони ось гнуться, щоб туди насипати землі. Ну, це незручно. Вони, звісно, знизу, ось бачите, закриті. Ну, як мені казали, що в них можна і садити. Ну, вони незручні для цього. Я оці стаканчики ось взяла, замочила насіння. Кожен вид насіння я замочила в окремий стаканчик, ось попідписувала. Підписала я ось отакі ось кульочки, положила назву і закрила міцно. Тому, якщо я буду ложити оце насіння в водичку, вони не розкиснуть назви. Так, давайте покажу. Дивіться, ось у мене там, де багато, я ложила прямо всередину в ці мішечки, ось кульочки, мішечки. Там, де мало насіння, я розрізала їх напополам. І ось зараз покажу. Ну, ось, бачите, насіннячка трішки. Ложу, виложую насіння сюди. Оцей кульочок я беру назву лавандовий Рим. Ось, бачите. Ложу туди назву, закриваю зіп-пакетик отак. Оце насіння ложу на серединку і отак замотую. Так, так. І степлером отак. Раз. І степлером прицепляю сюди теж. Тільки беру за верхню частину, щоб водичка не пройшла до назви перчику. О, все. Отак. Отак я буду ложити, пророщувати. Буду ложити в марганцовку. Ну, покажу зараз. Давайте ще один покажу. Це бамбіна. Беру отакий ось обрізаний стаканчик. Я відрізала бока і низ. Так. Виложую баклажанчики, замотую отак, щоб вони були на серединки. І отак закріпляю степлером. Сюди ложу назву, пакетик, зіп-пакетик, і його гарно закриваю. Все. А тепер оцю назву прицепляю до верхньої частинки. Ось, бачите, щоб не проколоти його повністю, а до верхньої частинки. Тому що, якщо проколимо, ще раз повторяю, попаде сюди водичка. І оце все може розмитися, назва. Все. Розложила по пакетикам. Ось, дивіться, всі мої окремо. Зараз візьму марганцовочку і покажу, як я буду ставити їх на пророщування.
Взяла отакі ось пластикові ємності. Це, виходить, низ ось, а це кришечка до нього. Розложила так ось насіння. Його в мене багато, виходить, різних видів перчику і баклажанчиків. Дивіться, там, де багато насіння, ось його ось, бачите, багато. Його трішечки отак потрібно розложити і отак виложити, щоб воно не було на одній кучі, ну, а було трішки отак розложене. Тепер беремо марганцовочку. Я ось розбавила такого кольору, така слабо-рожева така. І заливаю. Дивіться, водичка тепленька. Так, заливаю. І зараз будемо дивитися, чи додати потрібно. Тканина ще нова і вона ще погано пропускає вологу. Ну, ось, бачите, вже трішечки раз, і вона вже набирає водичку всерединку. Полежа і трішки набирає. Так. Ну, мабуть, я залишу, воно трішки пропитається, потім ту водичку, що лишнє, я її зілью. Водичку злить, та що буде лишня, воно зараз пропитається, і ми потім зільємо пізніше. І накрити оце все чи кульочками, чи кусочком пленочки, чим, що в кого є. Отак ось. І поставити на тепле місто. Я поставлю на батарейку і провірю, яка там температура. Тому що зараз у нас холодно, світло виключають, а батарейки газ гріє. Отак ми прикриємо, і воно буде в нас лежати. Я зілью воду, та що лишня, і буде лежати. І давайте днів через 4, через 5 я подивлюся, що тут, і покажу вам, що у нас вийшло. Поки закінчую, сьогодні в нас 10, ще повторю. Через пару деньочків я загляну сюди і подивимося, що у нас там, чи хоч понабухали вони. Всім привіт! Сьогодні 15 лютого. Пройшло 5 днів з того моменту, коли я замочила насіння перчика і баклажанів. Давайте почнемо з баклажанів. Дивіться, вони іще не проключилися, лежать. Бачите, насіння ще тільки-тільки койде починає. Ну, я ще їх оставлю, баклажани оставлю ще на пару днів. Хай вони ще трішечки полежать, погріються, щоб більше проключились. Ще пару днів вони полежать у мене на теплому місці. Так, отак я плівочкою прикриваю, і там волога. Так, а ось у перчик. Дивіться, перчик уже буду висаджувати, висіювати. Бачите, вже воно пішов уже. Пішов уже.
І ось видно, бачите, як уже прокльовується. Дивіться, тут уже аж пішли корінці, проходять через оцей мішечок. Ну, в общем, будемо зараз висіювати. А баклажанчики ще положимо, хай іще вони трішки. Дивіться, там уже воно де як пішов. Ну, це гіркий перець, бараній ріг, тому мені багато його не потрібно. Оте зелене повикидаю. Ну, тут гарненько пішов включитися. І ось Леся. Леся теж гарно, бачите? Так. Ну, як я буду сіяти? Зараз покажу. Дивіться, беру такі ось піддончики. Ось. Там менші, тут більші. Ось ґрунт, який я беру. Частина із ліса, з-під акації. Такий м'якенький, він рихленький. І трішки торфу і перлітик, воно, бачите? І пісок тут трішки є. Ну, в общем, всього потрішечку намішала. Один торф мені не сильно подобається, тому що він швидко пересихає. Тому я намішую всього потрішечку і виходить отакий ось м'якенький ґрунтик. Воздухопроникливий, м'який ґрунт. Так, ось наложила в ящички. Зараз я беру перчик і кожен сортик буду підписувати і сіяти. Ну, сюди буду там, де більше насіння, а туди там, де менше. Ну, зараз я поставлю і покажу. Так, взяла ось перший перець, це перець Леся називається. Ну, такі зелененькі, їх можна і не... Це вони вже, знаєте, переросли вже трішки. Можна його і не сіяти. Так, зараз я хочу оцей ящичок. Ось. Беру і отак. Ой, підождіть. Спочатку потрібно зволожити ґрунт. Не сильно, не робити таке болото, а трішечки отак, щоб насінинка пророща гарно вцепилася в ґрунтик. І тепер беремо і розложуємо так. У мене багато, то, що його мало, я його буду поштучно розложувати. А цього, що свій, оце ось, його багато, то я його так потрішку розкидаю і потім розложу, де багато. Роздвину, вірніше. Так. І зверху теж. Ну, зверху я буду ґрунт просіювати. Через отаке ситечко просію, щоб він був такий м'якенький, не без оцих всіх комочків. Ну, такий, щоб був воздушний, м'якенький. Так, ну, тепер, де багато накидала, трішечки отак його розкидаємо паличкою, щоб перчик не лежав один на одному, насіннячко не лежало. Ну, якось отак ось.
Подивимося, яка буде схожість. Це мої насіння, я казала. Сію свої перчики вже третій рік. Це Леся. А це я в цьому році хочу на продаж попробувати. Так, ну ось, дивіться. Ну, оце й хватить. Багато не треба, тому що це і так, мені кажеться, я багато накидала. Ну, але ж не кожен з них він, ну, що взійде, да? Я дивлюся, є такі, що вони і не проклюнулися. Так. Отак трішечки підрівняти. І все. Зараз візьму ґрунтик, просію і зверху положу. І теж трішечки пробризкаю. Не буду вже поливати, а пробризкаю з пульверизатора трішки. І все. Так, ну давайте я зараз посію весь і потім покажу, що вийшло. Сьогодні 17 лютого. 2 дні, як мій перець уже посіяний і стоїть на теплім місці з підсвіткою. Підсвітка в мене отакі ось лампи, ось. А стоїть на теплому місці, тут у мене простінь, електропростінь. Ну, я завжди, як пророщую якісь квіти або овочі, я ложу в простінь. Оце ось вона повністю у мене лежить на теплій простіні. Так, ну, 2 дні, давайте подивимося. Ну, видно, що вже він починає вилазити. Петелечки свої показує. Так, там теж воно, бачите, видно. Ну, ще буде стояти на теплому, поки зовсім не проклюнеться. Потім я уберу його на обичні полички. Так, зараз покажу свої баклажани. Так, з баклажанами діло трішки хуже. Тому що, бачите, ось вони ще не проклюнулись. Оці ось там, де я брала великі пачки. Деякі мої вже воно проключились. Оці вже будемо садити зараз. А ці ще полежуть пару денечків в теплому місці. Ну, так вони в мене лежать. Ось, зверху плівочка. І на теплій батарейці. Ну, батарея така, знаєте, вона не гаряча, що там прям сильно гаряча. І отак ще зверху кришку. Отак все. Оце вони так лежать у мене. Там вологи хватає їм і тепла. Батарея така, вона слабенька. Ну, батареї, вони, бачите, такі старі, вони єлі гріють. Тому так.
Стоять тут ще, хай пару днів постоять. А перчик, ось цей, уже гарно пішов, видно, що росте. Це в мене в рядочках сорти, ті, що новенькі, бачите, по рядочкам підписані всі. Ну, а це той, що моє насіння. Ну, які будуть сходи, я покажу вам пізніше. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Пізніше покажу, як ми будемо їх і розсаджувати. Головне, щоб гарно зійшов і в нас було мирне небо над головою. Всім всього самого гарного. Понравилось відео, підписуйтесь, ставте лайки чи вподобайки. Всім пока-пока.